Спортекс 3,3 метри. Експлуатується більше по холодній воді. Поштрикала крига балони, і я вирішив його зміцнити, зробивши бюджетне бронювання. Перед цим за допомогою клею замастив ось ці дірочки. Замащувати треба в здутому стані. Непогано також для знежирення використовувати дихлоретан і дихлорметан. Дихлоретан більш отруйна річ, дихлорметан трішки лагідніше. Він так же само діє, як і етилацетат. Відмінно знежирює і розчиняє поверхневий шар. Для бронювання я використовую полівінілову плівку, яку чомусь в садівництві <laughs> називають силікон. Це полівінілхлорид. Ось, купується він в магазинах садівництва, наприклад. Я використовую товщину 0,8 мм або 800 мікрон. Цей шматок 3-метровий, завширшки 60 см. Я за нього віддав без доставки 420 гривень. В нашому місті та й у нас в державі я не знайшов, де можна придбати саме матеріали для бронювання човнів ПВХ. Треба був професійний клей для можливості термічної реактивації. Тобто це клей, який дозволяє розташувати матеріал і на проклеєній поверхні його правильно виставити, і лише потім за допомогою нагрівання його приклеїти. Такого немає. Або його розфасовка 20 або 40 кг, і придбати у нас неможливо. Тому я пішов іншим шляхом. Я використовую клей Десмокоп.
Його ж ви бачили в тюбіки, він же і в таких банках продається, і навіть в більших. Єдина проблема – його термічна стійкість. При експлуатації на сонці є вірогідність, що шов потягнеться або втратиться міцність цього клею і повзучість з'явиться. Щоб цього не сталося, в нього потрібно додати затверджувач. В мене є затверджувач для поліуретану, це поліуретановий клей. Є затверджувач для поліуретана, щоправда, він для фарб поліуретанових, але немає різниці. Головне, щоб не гарячої полімеризації поліуретан, там особливі затверджувачі. Насправді це звичайно бюджетний варіант, тому що затверджувачі додають там і показників міцності, і показників теплостійкості, і той баланс, такий затверджувач. Бюджетно достатньо його наявності, і тоді температура, до якої розігрівається полівінілхлорид при експлуатації човна на сонці, при цій температурі клеєвий шов не змінить своїх властивостей критично, якщо додавати будь-який з затверджувачів. Ну, таку консистенцію наносити пензлем важко або навіть неможливо. Тому ми її розріджуємо, перевіряємо, тягнутись немає. Має бути як фарба. Ось це задовільна в'язкість. Отже, орієнтовно у нас вийшло 100 грам розведеної вже клеєвої суміші з затверджувачем і з розріджувачем етилацетатом. Суміш зберігається ця достатньо по часу. Ну, я не бачив проблеми протягом 2 годин. Ось так він буде розташовано. Клеєва суміш наноситься пензлем. Якийсь виробник здогадався його фарбувати руків'я, і якщо його зберігати в розчинники, ця фарба, звичайно, сповзає. Наша суміш, не поспішаючи, наноситься шар там, де буде клеїтись матеріал. Якщо не клеїти малярний скотч, то з часом ті місця, куди потрапить клей, вони пожовтішають. Ось приклад.
Клей наноситься на плівку. Розчинник знімає той приповерхневий шар, який вже міг бути окиснений. Так, залишаємо плівочку на деякий час. Клей має позбутись розчинника. Пройшло 15 хвилин, не береться пальцем. Процедура вирівнювання. Я використовую ось такого сталевого валику для прикатування. Пластиковий не підійде із-за температури. Ну і фен. Після того, як відбулось нагрівання, плівка знов стає липкою. Клей активується, тобто від цього, від нагрівання. Притискаючи ось так, укладаю ось тут, де вона не прогріта, вона вільно не прилипає, як її не тиснеш. Тільки но фен підвищує температуру десь 60 градусів. Клей знов стає активним і починає липнути. Плівка тягнеться в нагрітому стані і можна дещо компенсувати неправильно її геометричні розміри. Головне не утворити пузирів, тому що їх потім вкрай важко витягти назад. На відміну від професійного клею, цей не дозволяє вільно змінювати положення плівочки, яку вже прогріто. Відрізання шматків лезом – одна з наймоторошніших процедур. Місця, де були отвори заклеєні. Ось тут у мене Пару пухирчиків вилізло. Але це прямо по центру борту, і витягувати їх я, мабуть, не буду. Власне, за цією ж самою технологією я зробив ось цей пробничок, зразок в напуск наклеєний. Намагаюся його розірвати. Він дуже міцний. І я думаю, більш ніж достатньо цієї міцності. Ось так виглядає 600 плівочка, а ось так 800. Певний казус вийшов, не ту прислали мені. Принципово це нічого не змінює. Бронювання я зробив. Маю дати певні такі застереження, тому що виглядає це, звичайно, просто, натомість є дрібниці, їх багато, які, якщо самостійно це робиш і в перший раз, ці дрібниці можуть дуже сильно споплюжити результат роботи. Ось у мене декілька брачків, звичайно, також повилазило. Я перший раз це роблю, ще й матеріалами, що не відповідають вимогам. Тим не менш, результат є. Сподіваюсь, він буде мене радувати. Ну, а час покаже, наскільки це забезпечить експлуатацію. Дякую за увагу.